Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом, і сьогодні ми розберемо таку цікаву тему, як комплекси щодо зовнішності, стандарти краси і переконання, які змушують нас відчувати, тут я підкреслю саме відчувати себе некрасивими. Я пропоную вам написати свої комплекси в коментарях під відео, які вони є у вас. Мій ви чуєте прямо зараз, це мій голос. Один із моїх комплексів – це дійсно мій голос. І доля вирішила наді мною <laughs> посміятися. Зараз я в капах, в елайнерах, я вирівнюю собі прикус, і мій голос став іще більш бісячим для мене. Само я розумію, що це суб'єктивно. І один із парадоксів, який мене теж дуже дивує, це те, що компліменти, які мені пишуть під відео, найчастіше стосуються мого голосу, тобто того, через що я комплексую. Зазвичай люди не помічають ваші комплекси, це по-перше, ну це вже такий загальновідомий тіктоковський факт, що ми не помічаємо комплекси іншої людини. А друге, це те, що люди не то, що не помічають, а навіть хвалять вас, їм навіть подобається ваш комплекс. Тому я в цьому відео буду шепелявити, буду свистіти, мені дуже важко артикулювати своїм язиком, тому от я відразу так вивалюю свій комплекс. Ваша черга наступна. Як ви вже знаєте, я психолог, який консультує в методі РЕПТ. РЕПТ – це раціонально-емотивна поведінкова терапія. І в цьому відео ми розглянемо, як же саме цей метод терапії дивиться, розглядає комплекси щодо зовнішності, як він розносить ірраціональні установки, пов'язані з цим, і що взагалі цей метод пропонує. Так от, перше, це те, що вам потрібно усвідомити, звичайно, чи є у вас певні нераціональні комплекси щодо своєї зовнішності, і відловити цей момент, де ви ірраціонально мислите, ірраціонально, нереалістично себе оцінюєте. Це можуть бути комплекси щодо ваги, волосся, очей, носу, зросту, ну і так далі. В принципі, я би сказала, що абсолютно щодо усіх цих факторів в той чи інший період мого життя в мене були комплекси, але РЕПТ і безумовне самоприйняття мені дуже допомогло від більшості якихось дойобів позбутися. Так, вони у мене все ще є, але я вже не можу назвати ці комплекси деструктивними, які би руйнували моє життя, якось обмежували мене в моєму самовираженні і так далі. Тобто більшість із них я вважаю пропрацьованими. Я не можу себе назвати суперзакомплексованою людиною, тому Я віддаю честь репту, який мені з цим допоміг, тому я і знімаю відео, щоб допомогти вам точно так само. Перше, що я хочу виділити в цій проблематиці, це поняття про об'єктивну красу. От якщо ви будете продовжувати вірити в якусь ілюзорну об'єктивну красу, концентруватися на постійних порівняннях з іншими, то вам і не буде вдаватися побороти ці комплекси. Тому що об'єктивна краса є одним із когнітивних викривлень, яке вам заважає відстати нарешті від себе. Я б навіть сказала, від'їбатися від себе. Також давайте подумаємо, як ваші комплекси можуть вам заважати. Наприклад, ви соромитеся якось проявлятися, знімати розмовні відео, фотографуватися, ходити на побачення. Також ви можете постійно намагатися себе змінити. Це також є одним із таких ознак, що ви намагаєтеся добитися якоїсь отієї конвенційної об'єктивної краси якимись змінами постійними. Тобто ви там щось підколюєте, накачуєте, прибираєте, постійно купуєте новий одяг, змінюєте зачіску. Тобто ви знаходитеся в такому циклі, про який я розповім пізніше, який вас виснажує. Тобто ви маєте відчувати деструктивність своїх дій. Тому і готові приймати себе, безумовно, лише ті люди, які усвідомлюють шкоду від неприйняття. Якщо ви не усвідомлюєте шкоду, деструктивність неприйняття, можливо, ви ще не готові самоприйнятися. Тобто я не пропрацьовую свою негативну думку щодо, не знаю, там, мого обличчя, так? А я його там підколюю, заколюю, щось викачую, щось іще роблю для того, щоб якби змінити сам тригер. Якщо там моє обличчя є моїм тригером, то я не змінюю до нього відношення, а я його змінюю, умовно. І сама небезпека в тому, що ви змінюєте, наприклад, постійно свою зовнішність, а не своє самосприйняття, полягає в тому, що ця гонка вічна, що ви ніколи не відчуваєте всеціле задоволення собою, вам завжди недостатньо. В тому і от хитрість цього, що коли ви починаєте щось підколювати, накачувати, укачувати і ще щось, вам ніколи не буває достатньо, якщо ви йдете за відчуттям себе красивою. Зараз я поясню, що це таке. Коли ви намагаєтеся в собі щось змінити, і, в принципі, вам не заборонено себе змінювати. Але було би раціонально відповісти собі чесно на наступне питання. Якого внутрішнього стану я хочу добитися через ті чи інші зміни в моїй зовнішності? Якою я думаю, я буду себе відчувати? І як, в принципі, я планую себе відчувати, коли зроблю цю зміну? Скоріше за все, Я допускаю, що ви будете радіти, але будь-яка радість є короткотривалою емоцією. Згадайте себе, наприклад, коли ви купуєте собі новий телефон. Коли він у вас тільки з'являється, ви з нього пилінки здуваєте, ви його акуратненько так кладете, ви йому там підбираєте чохол, там клеїте це скло, ви там просинаєтеся, радієте, що він у вас є, що він новенький, що він акуратний, що в ньому все досконале. Але проходить якийсь час, і ви його сприймаєте як належне, ви його швиряєте, ви його десь забуваєте, вам уже на нього пофіг, тому що ви давно перестали радіти, да, з приводу того, що у вас якась нова покупка. Тобто немає відчуття новизни, отже, ви і сприймаєте це як належне, коли проходить якийсь час, і це є нормальним. Тому, якщо ви звикли себе оцінювати, базуючись на зовнішньому, і очікувати, що саме зовнішність принесе вам внутрішнє щастя і прийняття себе, то я вас змушена розчарувати, що ви максимум тільки порадієте перший час, і потім, коли відчуття новизни спаде, ви точно так само почнете сприймати себе як належне, там, свою нову зачіску, свої нові губи, там, чи свої нові сісі, на що у вас там вже грошей вистачає. Чому так відбувається? Тому що ви йшли за відчуттям любові до себе, за відчуттям впевненості, за відчуттям цього прийняття себе, яке, на жаль, так і не з'явилось, не дивлячись на те, що ви витратили свої гроші, свій час, енергію і так далі. Тому що щасливими і впевненими нас роблять не зовнішні фактори, не наша зовнішність тим більше, і навіть не відношення інших людей до нас, а наші внутрішні зміни і зміна нашої системи переконань. Важливо працювати не тільки над зовнішністю, а і над своїми глибинними і проміжними переконаннями про себе і про цей світ. Ви можете сказати, а як же всі ці дівчата із Тіктока, які себе там апгрейднули, які вклалися, там, наростили волосся, змінили обличчя, схудли. Куди ж ми дінемо всі ці випадки оцих апгрейдів, коли людина стала щасливою за рахунок зміни в зовнішності? По-перше, ми ніколи не знаємо, що відбувається за цією картинкою. Мені здається, що ми вже маємо враховувати, що всі брешуть, що всі лицемірять, і ми не знаємо точно, чи є ця людина щасливою і чи приймає вона себе, чи можливо в неї розлад харчової поведінки, булімія, анорексія і так далі, тому подібне. Ми не знаємо. Навіть за відомими успішними жінками, типу Марго Роббі, все рівно може ховатися закомплексована жінка, яка не вважає себе чомусь красивою, не дивлячись на те, що велика частина людей її красивою вважає. По-друге, ми не знаємо, чи проробила ця дівчина роботу лише над зовнішністю, чи вона працювала і над внутрішнім самосприйняттям в тому числі. Тому що якщо ви підходите до цього комплексно, а не лише з боку зміни зовнішності, Є шанс, що системно ви зміните свої переконання, тому що одне, звичайно, не виключає інше. А от фокусування на чомусь одному, наприклад, тільки на факторі того, щоб стати красивою, і за рахунок цього стати коханою, і за рахунок цього стати успішною, фокусування саме на цьому може вам шкодити, тому що ви закриваєте очі на дуже важливу ланку. Це ваше мислення. Якщо воно не змінюється, то і зовнішні фактори не змінять того, як ви себе відчуваєте, тому що ми відчуваємо те, що думаємо, а не те, як ми виглядаємо, так ми себе відчуваємо. Важливо, що ми думаємо про всю цю зовнішність. Для ефекту на довгих дистанціях нам необхідно працювати над своїми ірраціональними установками і когнітивними викривленнями, тому що без цього ви потрапляєте в цикл замкнутий, який змушує вас гнатися постійно за якимось ідеалом, за якимось стандартом, якого, спойлер, досягнути майже неможливо. Я впевнена, ви знаєте такі випадки, можливо, ви така людина, або знаєте таку людину, яка залежна від свого косметолога або свого хірурга. Хочу навести приклад людини, яка мене надихнула, в тому числі. Мені здається, що такі люди перестають бачити себе об'єктивно. Це вже така дисморфофобічна особистість, яка не може зупинитися, постійно себе тюнінгувати, постійно покращувати, покращувати, і це вже якась така навіть патологія. Люди таким чином підсаджуються на цю іглу постійного покращення і гоняться вони насправді за відчуттям, що я достатньо, мене достатньо, я достатньо класна, сексуальна, бажана, приваблива, красива і так далі. І вони постійно продовжують змінювати свою зовнішність в погоні за цим відчуттям, яке вони так і не отримують, і не зупиняються вони саме через те, що вони не отримують. Тому що якби це так працювало, то при перших же змінах, там вставлених імплантах, зміні обличчя, нарощеному волосі і так далі, при перших же змінах вони би зупинилися, прийняли себе, полюбили себе і не було би необхідності продовжувати себе змінювати, тому що відчуття, за яким вони йшли, здобуто. Суть якраз в тому, що воно не здобуто. І, можливо, навіть хтось буде вважати їх красивими, привабливими і такими, яким би вони хотіли, щоб їх вважали. Але вони себе такими не відчувають, тому що немає роботи над внутрішнім, як я вже сказала. Як би я описала цей цикл? Є переконання «я недостатньо гарна». Це переконання призводить до вимоги «я повинна стати Краще, ще вколоти, ще підкачати, ще схуднути, ще змінити. Для того, щоб стати гарною. Що відбувається далі? Зміни є, а відчуття щастя так і не настає. Висновок, який робить людина, значить, я недостатньо гарна. І знову повторюється та сама вимога, значить, я повинна стати краще, схуднути, підколоти, підкачати і так далі. Як ви бачите, роботу тут потрібно починати з «я не до». Ну і, звичайно, змінювати паралельно і думки, і емотивні практики, і поведінку, тому що поведінка вже може, не знаю, навіть загрожувати здоров'ю, мені здається. Як ми працюємо із відчуттям «я не до»? Я можу змоделювати, як би я працювала зі своїм клієнтом або клієнткою, які мали б таке переконання. По-перше, ми розбираємо понятійний оцей апарат, так, що таке недостатньо, коли буде достатньо, звідки ця гарантія, що зробивши ці зміни, ви станете щасливою, які підстави так думати, які докази. В цей момент людина керується також когнітивними викривленнями, що є от якась там моя знайома, або якась там зірка, або якась там блогер, яка мені так подобається, вона така красива, я хочу бути схожою на неї, тому що вона така щаслива і успішна, і кохана, і бажана, і так далі. Тому що вона красива, значить, мені теж треба стати такою, як вона, щасливою, красивою, гарною і так далі. Тут не враховується, що краса, ось ця, яку людина намагається створити для себе, так, вона є не обов'язковим фактором для того, щоб себе прийняти. Не обов'язково досягати цієї конвенційної краси, щоб вже себе любити. Хто сказав, що любити себе мають право тільки конвенційно красиві люди? Тому що ми шукаємо підстави, за що себе любити, а суть в тому, що підстав не повинно бути. Це безумовне прийняття, значить, немає якихось умов, які могли б на ваше прийняття і любов повпливати, його прибрати, змінити, зменшити і так далі. Це безумовне прийняття. Немає ніяких якщо. Якщо я гарна, то я себе люблю. Якщо я худа, то я себе люблю. Їх не повинно бути, тому що вони деструктивні. Наступне, що би я питала, да, що таке краса, звідки ці стандарти, хто їх придумав, хто вам нав'язав ці стандарти, звідки вони походять в вашому житті, коли і ким було нав'язане переконання, що ви недостатньо гарна, що ви, в принципі, недостатньо якась. Згадайте, коли це переконання було набуте, а воно саме було набуте, тому що ми не народжуємося з цим переконанням, нам його дарують. А якщо нам його дарують, то ми можемо його повернути назад і не брати цей подарунок. Ви можете прямо назвати, хто вам це нав'язав, тому що це допомагає зрозуміти, що переконання ваше є суб'єктивним баченням когось із минулого, а не об'єктивним доказом в теперішньому. Тобто це можуть бути батьки, якісь тупі однокласники, якісь колишні, якісь подруги токсичні і так далі. Згадайте, хто це був у вас, хто вам подарував це відчуття недостатньості.
Коли ви згадаєте, запитайте себе, чому ви дозволяєте впливати цій людині все ще на своє життя. Чи хочете ви все ще дослухатися до цих людей, чи мають вони якусь вагу, чому ви їм довіряєте, які підстави довіряти? Яке ще питання можна собі задати? Це кому я повинна, чого я повинна ставати краще, гарніше, для чого? Який є закон, який змушує вас це робити, змінюватися, покращуватися і так далі? Да, типу, що вас зобов'язує бути гарною? З чого ми взагалі взяли, що ми повинні бути гарними? Для чого? Пам'ятаємо, що гарною це не дорівнює, що мене всі люблять. Гарною це не дорівнює, що я успішна, що мене всі хочуть взяти на роботу, що я всім подобаюсь, підходжу, я автоматично стаю хорошим спеціалістом, мені не треба ніякі навички розвивати додаткові в своєму житті, мені не треба ніяк ще розвиватися, бути хорошою людиною, розвивати там свою харизму, я не знаю, свої знання, інтелект. Все це неважливо, головне – краса. Да? Ну невже це так? Давайте подумаємо об'єктивно. Чи достатньо лише краси, лише зовнішності, яка при цьому ще є суб'єктивною і вона може комусь не подобатись, яка при цьому ще є такою тимчасовою? Чи є це для нас достатньою підставою, щоб людину любити, дружити, хотіти її взяти на роботу, купляти її послуги і так далі? Чи лише зовнішність є таким ключовим фактором? Ні, не лише зовнішність, очевидно, що ні. І це потрібно помітити. Коли ви будете відповідати на всі ці питання, у вас можуть вилізти дуже багато інших таких підпереконань, які будуть зміцнювати ваше головне переконання про власну якусь недостатність. Наприклад, якщо я буду гарною, то на мене будуть звертати більше уваги. Якщо на мене будуть звертати більше уваги, то я буду відчувати себе краще внутрішньо. Типу, я таким зайду ходом, да? Якщо я буду така гарна, то люди будуть мені це говорити, ти гарна, і я тоді психологічно змінюсь. Чи не бентежить вас тут власна залежність від думки і оцінки іншої людини? Чи не здається вам це такою небезпечною ставкою розраховувати на оцінки інших людей? Чи не потрапляєте ви таким чином в ту саму гонку за увагою і позитивною оцінкою інших людей? Тим більше враховуючи, що ви ніколи не зможете домогтися абсолютного прийняття людей, ви не зможете домогтися абсолютної такої прихильності до себе, тому що якою б бездоганною ви не були, все рівно знайдеться людина, якій ви, ну, таке щось. І Всесвіт ніколи не визнає вас всеціло гарною. Не тому, що ви справді не гарна, а тому, що почуття краси у всіх суб'єктивне. От навіть недавно у мене був клієнт, із яким ми якраз обговорювали об'єктивну і суб'єктивну красу. Якщо ви це дивитесь, привіт.
От ми з ним обговорювали цю красу, і я йому навожу приклад Моніки Белуччі, якій зраджували в стосунках, а вона, типу, являється конвенційно красивою. Так? Ну, багато хто вважає її красивою. І мій клієнт мені каже: а мені вона не подобається, вона якась, якісь плечі в неї великі, якась вона велика, якась вона така, ну, крупна. Мені такі жінки взагалі не подобаються, я не вважаю її привабливою. І це ще раз доказує те, що навіть така краса, яка вважається для мене суб'єктивно красивою, і ще якоюсь групою людей також Моніка Белуччі вважається красивою, навіть така краса може кимось, ну, не заходить людині, може кимось знецінитись. І кожна людина, яка також вас оцінює, вона теж має право вас оцінити негативно. Дайте людям право вас вважати негарною. Ви від цього не помрете. Да? Зачем ви так убиваєтесь, ви ж так не уб'єтесь. Якщо у вас є якісь хейтери, були, чи вони є зараз, які вас критикують, яким ви не подобаєтесь, то пам'ятайте, що і у Белли Хадід, і у Анджеліни Джолі, і у Моніки Белуччі, хто там ще, там, не знаю, Кендалл Дженнер і так далі, у них також є як поціновувачі, так і хейтери, і вони теж комусь здаються зовсім негарними. Якщо вам вони здаються гарними, це не робить їх гарними для всієї планети Земля. І як би суспільство не агітувало, що існує якась конвенційна краса, так? Все рівно ми не можемо поперти проти того факту, що дуже багато конвенційно красивих людей, які чомусь нещасні, які чомусь кинуті в стосунках, яким зраджують, не виходить також кар'єра, або які спиваються, знаркоманюються, скурюються, кінчають життя самогубством і так далі. Чому тоді так багато цих випадків? Можливо, це свідчить про те, що це не робить людей щасливими, це не змушує їх себе любити, приймати і так далі. Це робиться по-іншому трошки, це робиться зазвичай в психотерапії. Ну, або просто в такому саморозвитку, де людина усвідомлює свої ірраціональні переконання самостійно і самостійно над ними працює. Тут я не агітую обов'язково всім на психотерапію. Я вважаю, що вона не всім треба, не всім потрібна, і тим більше РЕПТ теж підходить не всім, бо там треба бути критично чесним з собою і пахать, я б так сказала, для того, щоб відчути ефект на собі. І якщо у вас немає готовності до цього, це абсолютно нормально, це не всім підходить також. Тому ви можете працювати самостійно, навіть дивлячись мої відео, я думаю, що вже трошечки щось у вас змінюється в самосприйнятті. Навіть якщо ви намагаєтеся домогтися визнання вас красивою якоюсь конкретною людиною, наприклад, там ваш хлопець, чи ваш колишній, чи якась іще людина, знову ж таки, дайте собі відповідь на питання, як це гарантує мені щастя? Ну, визнає колишній вас красивою.
Що далі? Це означає, що він вас любить? Чи це означає, що вам гроші заплатять? Ну, чи, типу, що станеться такого, що вас визнають гарною? Де взагалі кореляція між я красива і мене люблять? Чого, якщо я красива, то мене люблять? Звідки цей зв'язок? Ми ж можемо вважати людину гарною, але при чому тут кохання до неї? При чому тут, не знаю, дружба з нею? Чи обов'язковим тут критерієм є визнання вас красивою? Зовнішність – це, ну, занадто якийсь, не знаю, тупорилий привід з вами дружити, вас брати на роботу, вас любити і так далі. Да, це, звичайно, приємно, коли ви заходите, на вас обертаються, і ви така звізда. Але що далі? Що це гарантує? Перше враження? Так добре. Перше враження – це одна секунда. Що ви далі будете робити, якщо ви не розвиваєтеся, не вкладаєтеся в інше щось, ви не хочете звернути увагу на те, що у вас дійсно просідає. Можливо, у вас і так із зовнішністю все добре, ви вже перестаралися. До речі, це ще дуже важливий момент. Зараз такий трошки буде психоаналітичний бред, але, можливо, вам вигідно фокусуватися лише на своїй зовнішності, тому що ви не хочете думати про ті гепи, які у вас є в, там, не знаю, ваших знаннях, вашому розвитку. Наприклад, там ви фокусуєтеся, що треба, ну, хай це буде щось класичне, худіти. І при цьому всі ваші думки зайняті тим, щоб худіти, і ви при цьому нам, не знаю, не вчите там мову, не займаєтеся своїм саморозвитком, у вас немає хобі, у вас немає там, не знаю, чогось ще класної якоїсь роботи, яку ви любите. Тому що нема коли цим всім займатися, немає мені коли ставати цікавою особистістю, там, чи, не знаю, хорошим партнером, там, чи хорошим другом, чи якоюсь ще людиною. Тому що я зайнята тим, що мені треба худіти, чи мені треба змінювати там, не знаю, розріз очей, там, чи мені треба <laughs> волосся нарощувати. Ну, я занадто цим зайнята, вибачте, да? Тобто це така теж вторинна вигода. Поки я фокусуюсь на цьому, мені нема коли думати, як мені стати цікавою людиною. Тому що я збираюся брати зовнішністю, на що мені ще щось розвивати. Да? Ну, це такий трошечки вже мій вайб Вероніки Степанової, але я думаю, що про це варто подумати. It makes sense. Я хочу підкреслити, що я не агітую забити на свою зовнішність, да, бо це вже буде все або нічого. Або я себе запускаю, або я себе переколюю філерами. Да? Ні, тут ми будемо дотримуватися все-таки золотої середини, ви можете змінювати свою зовнішність, і не залишатися такими, як ви є. Але спробуйте, так, чисто для експерименту, спочатку попрацювати над своїм мисленням, перепровірити, чи все там нормально, чи не керуєтеся ви якимись викривленнями, тому що ми схильні мислити ірраціонально. Ми це всі ми люди, все населення, нам всім це притаманно. Перепровірте, чи не керуєтеся ви якоюсь нелогікою, чимось ірраціональним. Дайте собі відповідь на питання, чи є хоч маленький шанс, що ви зможете побороти свої комплекси без зміни зовнішнього, а лише за рахунок зміни внутрішнього. Якщо є такий шанс, що щось інше зробить вас впевненіше, змусить вас прийняти себе, полюбити себе і так далі, то, можливо, варто спробувати, якщо є така можливість. Дайте шанс психотерапії і роботі над своїм мисленням покращити ваше життя, тому що просто зміна зовнішнього може призвести до ось таких, <laughs> я не знаю, на що вас хочу залякати. Ну, ви розумієте, про що я кажу, що не дайте цим собою керувати. Стандарти краси придумали такі ж люди, як ви. Чим вони краще, ніж ви? Вони що, якісь, не знаю, боги, якісь журі, якісь експерти? Чи це може бути в тому числі маркетинг, щоб заробити на вас? Дівчатки, просто подумайте, як на нас заробляють, скільки продано всякої херні для того, щоб заробити на наших комплексах. Якщо ми будемо продовжувати отак от поколіннями цілими на це все вестись, це не зупиниться ніколи. Ми завжди будемо закомплексовані, тому що реклама, тому що маркетинг, тому що на цьому заробляються великі гроші. Давайте не будемо все-таки такими сліпими до цього і такими жертвами того, що відбувається, жертвами тих вимог, які ставляться перед жінками особливо. Ну, тому що саме від нас вимагають бути красивими, саме від нас цього очікують. Тому давайте все-таки критично думати, не давати на собі їздити, не давати себе використовувати, на собі заробляти. Я знаю, що всі ці дівчачі штучки, вони можуть вам доставляти задоволення. І це класно. Головне, не попадайтеся в цей цикл. Тому що от навіть я, яка старається критично мислити і ні на що таке не вестись, все рівно ведусь. І помічаю за собою, що іноді бувають шарики за ролики, ну, в цьому всьому, в цих комплексах і в цьому всьому якомусь маркетинговому бріду. Тому я вам бажаю безумовного самоприйняття. Я буду про це іще розповідати дуже багато. Підписуйтесь, щоб не пропускати мої нові відео. І діліться обов'язково своїми історіями в коментарях. Мені буде супер цікаво почитати і вашу думку, і ваші історії щодо ваших комплексів. Тому зустрінемося.